Вітаю, слава Україні! На огляді ножи від фірми TRIVISA, відносна новинка. Ніж називається Monoceros, в переводі однорогий. Ну, він такий, реально такий, з задертим носом. Така цікава річ. Випускається в трьох варіантах. Я взяв два, чорненький, світленький. Ну, третій варіант подивитися, там посилання залишу, який тут описують, не завжди сходиться, тому не хочу. Так, ці варіанти G10. Такого, вони пишуть, що це сірий колір, на самом деле це ближче до пісочного бежевого, і чорна мікарта. І по покриттям беж Stonewash, Micarta чорний колір. Іменно чорний, не Blackwash. Це вся різниця. Ну, ще вага. Мікарта трошки легше, 114 грам, G10 122 грам. Все, вся різниця. Так, тепер більш подробно воно все сходиться. Рукоять от така 3D обробка. Плюс тут насічки по бокам, місце для кліпси, для шульги. Великий отвір для темляка. Ну, осьовий фірмовий. Ну і все. Бекспейсер приблизно наполовину з того ж матеріалу. Протилежна сторона повністю ідентична. Кліпса глибока, посадки стальна, тільки буде отвір торчать. Середня жорсткость, жорсткость така гарна триматися буде. Клин строго по центру, у всьому керамічний підшипник. Відкривається двома способами. Основний — це плавник за фліпер, за плавник. Відкриття ідеальне, і можна за оцей отвір, майже трикутний, плавненько відкрити. Замок Liner Lock. Лайнер заходить повністю майже. Запасу більше половини є. Лайнери облегшені з обох боків. Вага ножа я вже назвав 114 114-122 грама. Баланс, ну, такий нормальний, але трішечки здвинутий в сторону рукояті. В хваті достатньо зручний в хваті, насічки такі. Любим хватом. Нормально. Так. Лезо. Спуски прямі високі до обуха або до цього отвіра. SANDVIK 14C28N. Покриття Stonewash або чорне. Так, по обуху у нас 3,5, зведення 0,3-0,4. А товщина рукояті 14,6 мм. Габарити. Загальна довжина 210 мм і довжина леза EDC-шно получилось 85 мм. Отакий цікавий рогатий ніж, як його прозвали, однорогий. Якість, як завжди, як у Trivis, ідеальна. Дизайн на любителя, але свої функції він виконувати буде дуже гарно. Рекомендую.